Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо неймовірно смачний овочевий пиріг, який ідеально підійде для повільного суботнього або недільного ранку. Для цього рецепта нам знадобляться наступні інгредієнти. Для початку ми збиваємо три яйця у велику миску до стану піни. Потім додаємо одну чашку кукурудзяної муки та одну чашку звичайної муки. Додаємо також половину чайної ложки солі та гашену соду, яка гаситься оцтом. Далі виливаємо один стакан пива і добре перемішуємо, поки тісто не стане однорідним. Тісто повинно бути густим, і якщо ви почуваєте, що воно занадто густе, можна додати трохи більше пива. Коли тісто буде потрібної консистенції, додаємо один стакан натертого сиру гауда та один стакан натертого сиру чеддер або будь-який інший сир з гостринкою на ваш смак. Тепер переходимо до підготовки капусти кале. Невеликий качан капусти поміщаємо у миску і заливаємо водою. Ставимо на вогонь, даємо закипіти і варимо приблизно вісім хвилин. Після цього зливаємо воду і даємо капусті остигнути. Потім дрібно нарізаємо. Великою сковородою нагріваємо одну столову ложку оливкової олії на середньому вогні. Додаємо один дрібно нарізаний цибулю шалот і готуємо протягом хвилини. Потім додаємо один зубчик подрібненого чеснику і свіже або сушене листя трав, кілька листків свіжого шавлії або одну чайну ложку сушеного, а також одну гілочку свіжого орегано або одну чайну ложку сушеного. Готуємо ще півхвилини. Додаємо одну банку консервованої фасолі, яку попередньо зціджуємо та даємо підсохнути. Перемішуємо. Додаємо одну столову ложку томатної пасти і одну чайну ложку чипотлі пюре. Перемішуємо і готуємо ще пару хвилин. Додаємо половину чайної ложки паприки і половину чайної ложки тміну. Можна додати столову ложку води, якщо суміш занадто густа. Готуємо ще п'ять хвилин, потім знімаємо з вогню і даємо суміші трохи охолонути. Добавляємо капусту і добре перемішуємо всі інгредієнти. Тепер беремо форму для випічки, щедро змащуємо її маслом і наливаємо в неї приготоване тісто. Ставимо форму в попередньо розігріту до двохсот градусів духовку і випікаємо близько двадцяти п'яти хвилин, поки пиріг не стане золотистим, а корочка твердою. Виймаємо пиріг з форми і ріжемо його тільки після того, як він трохи охолоне. Смачного! Дякую за перегляд! Ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!